Oh, na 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 na.
Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал MovNik, гра The Sinking City. Ми продовжуємо. Знаєш, що цікаво? Я от завантажив, я хотів спочатку розібратися з завданнями, типу, яке далі виконувати, тому що, я так розумію, ми наближаємось до фіналу. І я б хотів добити вже ті завдання, які там залишились, два штучки. І мене чомусь завантажило отут. Тобто не біля будки телефонної, а саме отут. Це щось новеньке в цій грі з'явилося. Чому тут? Чому не біля будки? Не знаю, тому що, напевно, близько дуже фінал. Я не знаю, давай тоді, якщо ми тут зупинилися, можливо, я роблю це неправильно. А я можу зберегти ще одне зробити збереження? Підтвердити. Окей. А! Окей. Значить, морська пучина — це буде у нас збереження, яке саме з цього моменту. А оці два будуть до того, як... Да, окей, давай тоді я зараз виконаю. Можна тут лута потрошки взяти? Подивимось. Ой, як гарно. Подивимось, що нам пропонує це. Ну, дивно, тут, типу, все зроблено. А в мене є місця, де не все зроблено. Щось таких поки що не видно. Окей. Дробовик. Курва, мені набої потрібно. Що мені потрібно? Порох. Мені потрібен порох. Збирай порох, будь ласка. Тому що я так відчуваю, буде дуже багато бійні, якоїсь хріні і всього іншого. Тому потрібно багато пороха, щоб у нас було багато набоїв, щоб ми багато стріляли і ні про що не переймалися. Ну окей, давай поспілкуємось, подивимось. Що ти вискочила? А ну, на телефоні ви. Ні. Чекай. Якщо тут нічого не потрібно робити, з ним розмовляти не потрібно, то що тоді потрібно? Тоді я не розумію, що потрібно. Окей. Тоді без проблем, тоді ми беремо просто... Ой, тут як багато. Це потрібно шукати. Розграбовання. Ага, давай дороблимо розграбовання цих могил. Куди мені потрібно? В бібліотеку, та? Окей, в бібліотеку. Значить, мені зараз назад. Розвертаємось. Так буде швидше.
Окей, значить, пливемо зараз в бібліотеку, дороблюємо тоді завдання. Коротше, сюди мені повертатися не потрібно. Тоді в мене виникає питання по сюжетній місії. А куди ж мені потрібно йти, типу, в гостиничний номер, щоб відпочити? Значить, ну окей. Значить, підемо потім після виконання цих завдань в гостиничний номер, відпочинемо і будемо дороблювати сюжетку. Але це буде потім, після того, як доробимо ці завдання. Він на мене схожий був колись у молодості. Чуваки, у вас все норм? Ні, не схожий взагалі. Він його мотузить просто. Той ледь встає, він його знову мотузить. Чуваки, ви хоча б скажіть, за який хрін ви тут б'єтеся. Бо я ж тут також можу. Хоча в мене лопата, я відразу приб'ю нахрен. І в мене понизиться репутація, не ходить. Не репутація, а цей. Коротше. Що це зараз було? Тебе вже відгамселили? Чи він його пригамселив? Схоже, <laughs> цей чувак йому помстився. Окей. Розібрало саме, бач, без нашого втручання. <coughs> Так, бібліотека. Це газета, це бібліотека. Чудово. Йдемо сюди, щось дізнаємося в бібліотеці про зниклі трупи. Напевно, я не пам'ятаю. Так, привіт. З тобою поговорити? Все, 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 йду, йду. Ага, є. Так, страниця з книги. Страниця під час ексгумації мага вам знадобиться захист. Знаки і закляття, щоб погрузити розум. На нижній частині страниці знаходиться бібліотечний сам. Власність Окманської. А, європейське. Блядь. Закритий. Курва, тут написано. Добре. <laughs> Добре, окей. Назва «Потусторонні тайни». Автор П'єр Дедланд. Категорія закритий розділ, його видавець невідомий. Останній читатель Фібіана Косвіка. Чи Косвіка. Офіційна адреса. Окей. Без проблем. Без проблем пішли шукати цю Косвіку. Блін, це я неуважний. Диви, ну, бля. Ти мене переслідуєш чи що? Ні? Ну окей. <laughs> Якщо не переслідуєш, тоді все добре. Тоді не будемо тебе чіпати. Так, поставити на мапі. Коверсайд. Коверсайд, Коверсайд. Десь отут, а? Сан Елім.
Сан Ельм Лейн. Провіденс. Між Сан Ель Емс і Вікторі Лейнс. Десь, коротше, отут. Добре. І де у нас телепорт? Телепорт у нас тут. Пішли телепортуватися. Зараз знайдемо, хто там. Чекай, нам потрібно було знайти трупи всього-навсього. Він же не казав нам розбиратися з тим, хто їх викопав. Навіщо це нам? А я трупи знаходив взагалі чи не знаходив? Не пам'ятаю. Неважливо, зараз знайдемо все. Зараз знайдемо спочатку оцю жінку, я так розумію. Ой! В сенсі. А, тут плисти потрібно, ніфіга собі. Я щось думав, тут пішки пройти. Все зрозумів. Пішли поплаваємо. Чо так темно? Вімкніть світло. Чо тут? То дощ, то темно, то цей. Туман якийсь. Зробіть сонечко, щоб було набагато приємніше. От знаєш, мені здається, цій грі от реально не вистачає більш сонячної погоди. Я розумію, що це атмосфера, типу, така. Такий хріновий... Як? Місто, в якому все повинно бути хріново все. Як би це дивно не звучало. Я перезаписав на ті файли. Ну окей. Окей, так, зброя. Р. Дом Фабіана Косвіка. Фабіана це він чи вона? Сюди можна... Не можна. Тут хтось ходить, по-любому. Ну не може ж бути такого, що тут не було монстрів, правильно? Монстри тут по-любому... Тут вода прямо на підлозі. Та досить хлюпати. Це що? Ящик якийсь незрозумілий. Тут заколочено. Вода піднялася прямо я не можу. На рівень. Що потрібно хлюпати просто. От потрібно хлюпати. Добре, пішли тоді нагору. А. Окей. Сенсі! Ти чо, больний? Алло!
Ди паскуда гнида, курва. Я тільки. Я гадав, я спецом не підходив, щоб не цей. Хто тут ще? Щоб не починати оці бої, я тихенько пройшовся забрати лут. Вони почали пуляти. Психовані якісь. Я вже вас ненавиджу. Так, це хто?
Фух, ну и запах. Странно, что он не привлек монстров.
Ага, то це. А, сюди трупи перенесли. Ясно. Не ясно тільки навіщо. Щось мені тут ще знайти потрібно. Зараз буде оце. Ага.
А вот и наш пропавший мертвец.
Один з. Один з. Засалений лист. Прилагаю карту кладовища з могилами, котре мене цікавлять. Будьте обережні, ніхто не повинен бачити, як ви викопуєте трупи. Там є одна безім'яна могила, будь ласка, будьте з нею особливо обережні. Рекомендую вам прочитати потусторонні тайни, перш ніж прикасатися до труни. Глава 3. Ключові уліки знайдені. Окей. Всі уліки знайдені. Ну, якщо всі уліки знайдені, то ми знаходимо тоді вже все, що нам не достає. Дайте мені пройти, там лут повинен бути, ні? Тоді ми валимо звідси. Тут зараз хтось з'явиться, мені здається. Не може бути все так просто. Чи може? Я просто вийду, да? Окей. Не туди, не в ту сторону. Так, дивимося, що у нас є. Журнал. Все до сторожа? Закидані контори. Так, я не розумію. Тепер мені просто на кладовище, просто розповісти йому. Добре, тоді це прибираємо. Пливемо сюди і потім телепортуємось. Добре. Без проблем. Сюди. Я гадав, просто і на кладбище їх потрібно було б знайти. Ні, виявляється, потрібно... Де будка? Ось будка. Ти бігти будеш, ні?
Так, сюди. І телепортуємось, де у нас тут кладовище, цей цвинтар? Сюди. Давайте тільки швиденько раз і все, і завершили місію. Сюди. Добре, що телепорти поряд. Бо це біганина з одного кінця місця в інше якось не дуже. Хоча, в принципі, як я і казав раніше, можна побігати, просто насолодитися оцими видами пасмурної погоди, туману. Це ж прикольно. Чому саме ці три могили?
Кладбище почти затоплено, половина могил разрушена. Почему вас так волнуют именно эти три?
Их кто-то раскопал. Это плохо. Другие ушли под воду. Их забрала Мэйр. Это хорошо. То, что забрала Мэйр, нельзя трогать. А то вода тебя проклянет. Так мама говорила.
Счастливо.
В мене відповідей не побільшало. Що я маю зараз тут робити? Прилагаю карту кладовища з могилами, котрі мене цікавлять. Будьте обережні, ніхто не повинен бачити, як ви викопаєте. Мені потрібно зараз знайти оці могили, а вони якимось чином відмічені? Я ж наче познаходив всі могили, чи не познаходив? Ну це ось о, типу, три могили були.
Тут явно побывали непростые гробокопатели.
А, да. Невідомий 1812. Мені на оці Коротше, оцим обеліском вони відмічені, напевно. Обеліском з цим. З блембою такою. З малюнком. А це куди? А, ні, нам туди не потрібно. Я все одно не розумію. Крові полум'я. Я тут щось не знайшов. Ну, оце типу помічені. Ось ще обеліск. Давай цей перевіримо. Тихо. Тут не намальовано. Залізь, будь ласка.
Респаун, це ми вже бачили. <clears throat> Да що таке? Я не розумію цього завдання. Раз на півроку приїжджав з далекої двірник. Обожнював взриви і, відповідно, довзривався. Вмер за гріхи інших. Цікаво буде, якщо натиснути на цю кнопку. На яку? А, все, зрозуміло. Натис, чувак. Натис, чувак, і...
Вскрыт очень аккуратно. Кто-то долго над ним возился.
Ага, ось, ось, ось.
Вирджиния Купер родилась в 1887 году. Добропорядочная женщина. Очередная жертва потопа.
Так, щось добавилось. Окей. Всі? Всі уліки знайдено. Хорош. Добре, потрібно було просто прочитати. Знов, блін! В корзині з квітами біля цієї могили я знайшов лист. Тіло явно пропало. На надгробі плиті напис Вірджинія, ага, добро ставши жертвою потопу. Це де може бути? Це, напевно, в цьому. Повертаємось. В ратуші. Ключові уліки знайдено. Ідемо в ратушу. Повертаємось в ратушу, тому що в ратуші, напевно, повинні бути записи про цей. Про померлих. Тримався гордо, похоронений глибоко. Це, напевно, добре. Та давай злізь, коротше. Окей. Окей.
О, трудные времена настали.
Ага.
Это уж точно.
Це точно. Я неуважно перший раз, коли оббігав ці могили, коротше, уважнішим потрібно бути. Вони якось так неявно оці позначки вказуються, що просто пропускаєш. Вона під ногами в тебе лежить, ти можеш от поряд пройти і неправильно якось не з цієї сторони, та відвали. Не з цієї сторони пройшов і вже пропустив позначку. Так, це що, університет, медицинський факультет. Мені ратуша потрібна, правильно? Мені здається. Спробуємо знайти в ратуші. Я просто більше не уявляю, де може бути. Ну, типу, некрологи, оці всі діла, вони повинні бути. Ну, в газетах, напевно, зникла. В газетах і в місцевих оцих таких штуках, де збирається вся інформація по жителях. Ага. Розгроблена, так, район.
Актові записи. Я не знаю, що значить актові записи. Так, Вірджинія Купер, дата народження 21 березня 87-го року. Дата смерті: загинула під час потопу, сімейний стан незаміжня. Рідня Бред Купер, адреса північна частина. Окей. Добре, пішли. Навіщо вона розкопувала гробниці? Вона своїх родичів шукала, типу? Хотіла їх перезахоронити чи як? Навіщо тоді? Ну, не дуже зрозуміло. Так, ставимо на мапі Salvation Harbor. Де воно? Аж сюди. Північна частина. Map Lane. Де Map Lane? Марш Map Lane. Блін! Та ладно! Між Polaris Road і Old Church. Отут десь. Отут. Зараз ми прийдемо і побачимо, що там не так. Там, скоріш за все, жіночка, з якою нам потрібно буде поспілкуватися. В смислі, вона ж померла. Чи вона воскресла? Чи то її. Ця, як її? Ну, як вона називається? Наслідниця? Якась рідня. Типу правнучка, там чогось таке. Пістолет є. Біда з набоями сталася. Не вистачає. Да біжи! Це не ти? Ні. Та ну ні. Та ну ні! Блін, да серйозно. Ясно, прийдеться лізти, добре полізли. А я зможу звідси втікти? А, я зможу тут втікти чи ні? Чекай. Я сюди пройду? А, я сюди не пройду. Якщо потрібно буде тікати, я не втечу, да, сюди? А ні, я втечу, тут можна втікти. Ну добре, полізли. Блін, тут, наскільки я пам'ятаю, наче великі будуть. Давай я трошки підхилюся. Дуже хріново відновлює лічилка оця. Дуже хріново. Мені не подобається. От ні чорта вона мені не подобається, тому що вона дуже хріново відновлює.
Так, окей. Окей. Тут великі. Хто? Двері. Ось сюди мені потрібно. Так, тільки не з'являйтесь, будь ласка. Отут з'являться. Отут. Дом Вірджинії Купер, добре. Так, сюди я не можу нагору, добре. Значить, звідти ніхто не звалиться, напевно, можливо, не впевнений. <clears throat> У мене таке враження, наче я в цьому будинку вже був колись. Тут є взагалі хтось чи ні? Де злі вонючі моби? Ага. Ні? Дивно, нема нікого. Поки що. <laughs> Знов таки, поки що. Це ж тільки початок, ми тільки Ладно, спить вона? Ця як її? Принцеса на горошині чи як вона? Спляча красуня? Зараз я не зрозумів.
Романтический ужин? Не ожидал такое увидеть в затопленном городе.
У когось ще залишилась романтика? Ну, у цього явно вже нічого не залишилось. Предсмертна записка. Вірджинія, кохана, я йду до тебе. Дякую за останній самий чудовий ужин в моєму житті. Я тримаю тебе за руку. І хоча вона холодна, як крига, я відчуваю тепло твоєї любові. До зустрічі в наступному житті. Цікаво. Ага. Окей. Так, почекай, я її не хочу чіпати, я хочу зараз перевірити підвал спочатку. Бо якщо там є якісь паскуди, я спочатку їх хочу повбивати, а потім активувати скрипт. З цією Вірджинією. Тут ні чорта немає. Ну, немає і добре тоді. Окей. В принципі, простецька така місія. Нікого не потрібно тут лушпенити. Хоча чому нікого? Ми ж залушпенили отих двох мудаків. Ну, давай.
Кажется, это именно то тело, которое я ищу.
Вона виглядає, наче вона померла от тільки що. Буквально. Всі уліки знайдено. Окей. Всі докази знайдено, значить ми щось тут можемо поставити. Я знайшов всі три тіла, тепер потрібно розповісти кладбищенському охоронцю, де вони. Окей. Ну, блін. Я не зрозумів, чому вона виглядає, наче вона померла ось буквально. Я зайшов, і вона з переляку просто взяла і померла, навіть не відкриваючи очі.
Як це так сталося, я не знаю. Вона не виглядає помершою там багато років тому. Залізь! Ну, це не наша справа, це з цим вже хай розбирається це, як я. Кладбищенський охоронець. Це що? Тут щось є цікаве? Чи нема? Не хочу, коротше, пішли звідси. Так, недовга ця серія буде, напевно. Можливо, подивимось. Так, це видалити. Сюди. Недовго, тому що немає часу записувати більш довгі серії. Потрібно ще обробити. З цим світлом не дуже зручно. Ти можеш швидше плисти, будь ласка. Чому ці труни постійно самі по собі? І все, і труни, і все інше. Я знайшов всі тіла.
Вот. Тут записано, где искать пропавшие тела.
Хвала Эйнгелам, добрый человек. Вы мой спаситель. Вот, возьмите, и спасибо вам за помощь. А еще я пригляжу для вас отличное местечко на кладбище, с видом на море, тихими соседями.
Оце вже не, оце вже не потрібно.
В самый раз для джентльмена.
Тут є не тихі сусіди. <laughs> В якому сенсі?
С тихими соседями? А что, есть еще и шумные?
Бывает, добрый человек. Многие скорее предпочтут, чтобы их сожгли, лишь бы не лежать в таких местах.
Ну да, можливо. Мені не потрібно все. Ну, що ти за дурню маячню несеш?
Я не собираюсь здесь умирать.
Понятно. Очень жалко. Мне так хотелось вам угодить.
Ні, дякую, не потрібно.
Счастливо.
Дякую за пропозицію, це нам не потрібно. Так, у нас є очко навичок, давай ми його відразу вкачаємо. У нас тут вже просто все вкачано, просто все. Просто все. Це ми що вкачали? Ви отримаєте 50% шанс заробити в 2 рази більше предметів за виконання завдань. Ну, це потрібно було на початку вкачувати, а не під кінець. Ну, вже те, що маємо, те маємо. Ви отримаєте в 2 рази більше предметів за виконання. А тут що я отримаю? А, то це вже фактично в 4 рази. Ну окей. Припустимо. Я так... Вчений розблокований. Я так розумію, що я просто не встигну прокачати останній. Тому що, ну, в принципі, напевно, не вистачить досвіду на прокачку останньої навички. Ну, але те, що є, те і є. Можна якось тихо назад. Я взяв його на прев'юшку, але...
Отак, напевно, візьму. Тихо. Я б якось правіше, лівіше став трошки. Та дай мені прев'юшку взяти нормально. Не знаю, подивлюся, як воно вийде оце зробити. Окей, поїхали тоді. Коротенька буде серія. Я там повирізаю трошки моментів з пошуку, тому що... Ну там воно недовго я шукав, але все одно шукав. І будемо потім робити наступну серію, я, напевно, зроблю по пошуку оцих всіх приколів. Оце я значками оцього таємниці помітив ті локації, де в мене ось, типу, напевно, я якось вже там був і просто позабирав оце все діло. Мені потрібно побути у цих місцях, просто позабирати і все. Не знаю, будемо дивитися, будемо це робити в наступній серії. На цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока.